Таку назву турнір отримав не дарма. Саме на свято Покрови було утворено Українську повстанську армію. Бійці ОУН-УПА невпинно боролися за незалежність рідної землі. Сьогодні це браве діло продовжують наші бійці на сході України. Як і тоді, заради майбутнього держави. За перемогою спортсмени хмельницького спортлідера вийшли у формі малинового кольору, що також символічно, адже наші козаки йшли до бою під малиновими прапорами.
Шануємо пам'ять наших бійців ОУН-УПА, ми шануємо пам'ять наших бійців, які сьогодні гинуть, і ми повинні пам'ятати свою історію. Якщо ми будемо пам'ятати свою історію, своїх е, патріотів, значить, у нас буде майбутнє і буде майбутнє нашої держави.
Молодіжна збірна України з футзалу вперше відвідала обласний центр. На думку президента клубу «Спортлідер», не дарма. Адже команда обласного центру є одним із найперших претендентів на комплект медалей чемпіонату України.
Ціль цього турніру – це підготовка збірної України, ціль цього турніру – це підготовка команди «Спортлідер» до подальшої боротьби за чемпіонські медалі. Я думаю, що ми не дарма приїхала збірна України. Я думаю, приїхали тому, що ми є одним із претендентами на комплект медалей чемпіонату України.
До сьогоднішнього складу молодіжної збірної входять спортсмени з різних регіонів України.
С Л Т К четыре человека, с Урагана три, со Спортлидера три, то есть э, с Локомотива Харьковского два, с Покровки один, с Киева один. Ну, то есть как бы вс- практически все регионы у нас затронуты, мы смотрим за всеми молодыми перспективными игроками.
Право захищати честь країни надається найкращим.
Надо быть хорошим футболистом и хорошим человеком.
Переможця турніру буде визначено в п'ятницю, десятого жовтня.